Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Мийка повністю обезшумлена. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. В наявності як з правим крилом, так і з лівим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон, заглушки. Ціна такого комплекту шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.